Вітання хлопчикам і дівчаткам і всім тим, в кого то все вже позаду. Сьогодні буду показувати вам доволі цікаву штуку і буду вас трохи дразнити. Попробуйте вгадати, що то таке і чи воно буде цікаве, чи не цікаве. Металевий корпус, два роз'єма, двопіновий і специфічний чотирьохпіновий, два піна силові і два там якісь такі тоненькі, маленькі. Кусок алюмінію з такими роз'ємами. Що би то могло бути? Фірма Velodyne не всім щось скаже. Видно три секції. Всі вони металеві, шестигранні шурупчики. Якщо глянути наперед, то можна побачити щось на зразок на кшталт шкла або прозорого затемненого пластику. Я думаю, все ж таки, що це шкло. Чому? Тому що це лазер. Це є Vellaray, Velodyne LiDAR. Лідар. Що саме він вміє, я не знаю, але точно він вміє вимірювати відстань, напевно, швидкість, можливо, будувати тривимірну картину простору перед собою. Штука серйозна, штука модна. Приїхала до нас з-за океану, щоб з неправильною документацією бути переплюсованою і випустити білий дим. Ото будемо розбирати і дивитися, яке воно всередині і наскільки складним може бути простий на вигляд пристрій. 11 гвинтів і страшна наклейка Do not remove ховають від нас його внутрішній світ. Ще якась пімпа пластикова збоку торчить, не знаю для чого. Оп! Відділяється легко. Передня частина. Прокладка герметизації, фрезероване. Очевидно, це малосерійний продукт, але то не точно. А, урядова лінія. Так, задня частина. Задня частина пімпа, це виявляється клапан герметизації. Система ніпель, щоб можна було якось вирівнювати тиск, напевно. І щоб не попала вода. Що ми бачимо в задній частині? В задній частині, очевидно, силова плата. Два транзистора в ТО 220, якийсь супервізор живлення або шимка, величезні конденсатори з глини. Цей роз'єм, судячи по масивних дорогах, силовий, а ось цей вже йдуть дата-лінії. Терможвачка для охолодження на якомусь, напевно, процику, і пішла двійна лінія через фільтр, через захисти. Це або CAN, або Ethernet, або USB. Не знаю що, але щось типу того. Можливо, USB. Наші два силові виявляються просто землею. Це земля і два інформаційних пішли. А ось цей конектор, це є якраз живлення. І його ніби як переплюсували. І хтось кричав, що це би не мало пошкодити з представників виробника. Але воно не включається.
Скоріш за все, щастя нам треба буде шукати на тій платі, тому до неї вернемось детальніше. Поки господар не бачить, давайте глянемо, що глибше знаходиться і чи вдасться нам його розібрати глибше. Так виглядає, що не дуже. Чому? Тому що гвинтів позаду не видно, тільки видно закручені гвинти, тобто закручено зсередини. І єдине розумне пояснення цьому — це є той факт, що лицева панель приклеєна. І це є таке шкло, бо в куті видно надщерблене. І просто щоб подивитися, ми, на жаль, зрізати герметик не будемо, тому що воно сидить на герметику, приклеєне. Та. Дуже шкода, тому що там би мали бути вельми цікаві речі. Ну, кому цікаво, по виробнику, по моделі, думаю, зможете загуглити. Думаю, хтось, хто має гарних спонсорів, вже таке розбирав. В мене такої можливості, на жаль, немає. Ще пару гвинтів поза нами, відкручую транзистори, освободжую їх з радіатора, і вже би можна було діставати, якби не роз'єми. Вони таки якось вклеєні герметично і вони не збираються виходити. Ламати ми не маємо права, тому нам прийдеться гріти великий паяльник, відпаювати і витягувати. З чіпа відлетіла терможуйка, і можемо побачити логотип крабіка, а це означає, що це або звукова карта, або Ethernet. Це є RTL 9010AA, це є Ethernet, тобто воно по мережі працює. Рідненький, ранок вечора мудріше, дядько посидів трохи в інтернеті, помогли дядькові роздуплитися, що то за мікросхема. Це виявилася не щімка, це виявився контролер від Макса. Максовий контролер, котрий є, по суті, контролером ідеального діода. Ось ці два транзистори – це N-канальні мосфети, котрі виконують роль діода. Це, по суті, є захист від заниженої напруги, захист від завишеної напруги, захист від переплюсовки, захист від перевищення струму і захист від перегріву. Тобто повна жменя захистів, і переплюсовка цього пристрою, як казав виробник, не мала би зашкодити ніяк. Тому ймовірність, що проблема саме тут, є мізерною. Зараз будемо вмикати, дивитися, чи є на виході цього контролера, цих транзисторів, напруга на конденсаторах. І якщо нам повезе, то біда тут, і тут ми її тим чи іншим шляхом зможемо регульнути. Якщо проблема десь глибше, то це вже буде веселіше і набагато складніше. Також дізнався, що це справді Ethernet, але не звичайний Ethernet, а Ethernet T1 Automotive. Це є стандартизований формат для автоматизації. Ось тима двома лініями воно вміє вдувати гігабіт. По суті, Ethernet, але напряму в свіч ви його не включите. Мусить бути спеціальний адаптер. Ну що ж, живлення цієї гравіцапи мало бути 12 вольт. Подаю приблизно стільки ж з лабораторника.
Бачу, що споживання струму немає, і, в принципі, тут особливо споживати нема чому. Мене цікавить, чи є напруга на виході. І на виході ми бачимо напругу. А це значить тільки одне, що проблема десь глибше. Тобто так просто не буде. Погоджую з власником розборку далі, з розклеюванням, з ризиками, з розрізанням шкла. Далі буде, можливо. Отже, проблема глибше, проблема десь в внутрішніх колах, ті, що сховані за заклеєним склом. Мені вже дали добро лізти глибше, тому що варіантів немає, тому що навіть якщо не вийде, то все одно буде макет масогабаритний. Також я вже знаю, що це не шкло, а якась пластикова сполука, тому собі акуратно її зрізаю. І дивимося на внутрішній світ. Як воно на просвіт? На просвіт воно дуже темне, майже не просвічується. Воно є гнучким, це не скло, не знаю, що це за матеріал, але руками трогати не буду. Не знаю звідки, але всередині вже є трохи пилюки. Перш за все я собі то заклею, щоб десь не залапати. Треба буде взяти рукавички, якщо я десь би був змушений трогати оптику. Але поки оптику я не трогаю, то рукавички мені не обов'язкові. Законсервував. Дивимося всередину. Що ми тут можемо побачити? Якийсь датчик або... Та датчик, напевно, навряд чи це приймач. Це діод, скоріше за все, тому що розташований він на радіаторі. Масивна металева основа з прокладкою говорить про те, що це радіатор. Лінза. За лінзою видно якусь структуру, її характер мені не зрозумілий. Таке враження, що там радіатор також, що тут є випромінювач, лазер, котрий валить через лінзу на скануюче дзеркало. Чому скануюче? Тому що бачу, що воно вібрує. А якщо воно вібрує, значить воно на підвісі. Підвіс електромагнітний. Видно, одна площина, постійні магніти вклеєні і котушки під кутом. А друга площина? Друга площина є чи нема? Важко сказати, другої площини я не бачу. Таке враження, що це зеркало сканує тільки в вертикальній площині. Бо два електрогамніта, розтяжки з регулюванням. Це доволі прецизійний механізм, і з ним треба дуже акуратно. Однак, якщо подивитися уважніше, то можна побачити також, що саме зеркало на підвісі. І виходить, що воно теж має ступінь свободи.
А за зеркалом посередині видно виступ. І краєм ока бачу, що цей виступ розміщений також між двома котушками. Ось видно котушки. Тобто все ж таки сканування йде в вигляді растру, розгортки як вертикальної, так і горизонтальної. В горизонтальній площині саме дзеркало, в вертикальній площині механізм з дзеркалом. Капець, як класно. Окреме питання, як це розбирати. Мабуть, треба викручувати гвинти і поступово по шарах знімати модулі. Спочатку модуль лазера, тоді його плату і тоді внизу залишиться основна плата. Якщо дивитися по роз'ємах, то видно, що плати на різних рівнях і є їх дві. Плата сканера окремо, вона не має конектора, до неї поки що нам лізти не потрібно. І дві плати тут. Викрутки тут теж, напевно, треба буде брати специфічні, бо просто так не залізу. Відкручую пару гвинтів, відключаю шлейф. Шлейф з фіксацією, його не так просто витягнути, треба припідняти. І в мене теоретично мав би знятися модуль. Та. Просили в рукавичках, ну я в рукавичках не вмію, не можу. За оптику я не ловлюся, я думаю, мені це можна буде пробачити. І так, що ми бачимо? Модна оптика. В модну оптику всередину так не заглянете, нічого явно не видно. Попереднього разу якось під кутом я бачив якісь горизонтальні структури. Це не горизонтальні структури, це видно низ. Видно низ і внизу видно радіатор. Прокладки. Для чогось затягнуто міддю. Причому... А, це термопрокладки, це термоінтерфейс. Ось щось тут є. Це, напевно, матриця, приймач сигналу на кераміці берилієвій, скоріше за все. В задній частині заекранована. А де випромінювач? Можливо, випромінювач ось цей діод, але якась потужність в нього тоді менша. Не знаю, як воно працює, поки що уявлення не маю. Глибше ми лізти в цей пристрій не будемо, в модуль мається на увазі, тому що тут є юстування. Ось видно паз. Клеєм, фарбою не зафіксовано, але тут точно є регулювання. І я це потім фокус не виставлю точно і ніяк. Тут же є точки посадочні, і воно сідає на свої місця. Також ось цю регулювання видно залито.
Красота, шкода, що не залізеш. Єдиний ще варіант, ось тут є пластикова якась надбудова. Можливо, можна її саму відкрутити і тоді просто зняти верхній діод з пластиковим кожухом, і тоді під кутом можна буде заглянути всередину. Але це не зараз, нас це зараз цікавить мало. Всередині основна плата, живлення, на яку подається живлення. О, відвалилося щось, воно організовано як перехідник. Хто би міг подумати, вік живи, вік учись. З направляючими перехідничок, панелька. Красота. Добре, що не на підлогу. Нижня плата, на ній тільки мілочовка, купа конденсаторів. Мало що видно, мабуть, основне знизу. Відкрутити її не складе проблем і треба її лізти глибше. Найгірше, що це буде проблемно включити в розібраному вигляді. Мені не дали фішки, і без фішки підключитися, задню частину підключити буде проблемно. 6 гвинтів тримають плату. Всі гвинти на фіксаторі різьби, мабуть, з розрахунку, що пристрій буде стояти на рухомому об'єкті. Плата відносно легко підважується і її можна пробувати виймати. Хочу це зробити так, щоб мінімум пилюки попадало і мінімум втручань. Ось вона в нас в руках. Тут, очевидно, живе центральний процесор Artix Z, ні, Artix 7. Мені не знайоме, що воно вміє і може, я не знаю. Очевидно, воно гріється. І ось такі здоровенні колодки-перехідники. Ну що ж, так придумали. Центральний процесор. Нам треба ще глибше. Корпус, хоча видно тут якусь склейку, по факту це є зварка. Це є лазерна зварка. Зсередини видно проклейку або теж зварку, важко сказати. Але тут корпус не половиниться, тільки знімається задня частина і відклеюється шкло. Низ. Ай-яй-яй, радіатор. Треба знов більшою викруткою знов крутити. Обслуговує оптичний вузол, очевидно, ліва сама нижня плата. Туди ми взагалі лізти не будемо, нам то не треба. Зриваю плату з посадочного місця і виймаю, як получається.
По суті, це є радіатор фрезерований, що ще раз нагадує, що дрібносерійне виробництво, мабуть. В глибині те, що нас буде цікавити і з чим ми будемо мати потребу працювати. Основна плата живлення. Купа перетворювачів, купа дроселів, купа контролерів. Саме ця плата відповідає за вторинні живлення. Саме перше, що ми бачили, була виключно з захистами і Ethernet-портом. Продовжую продовжувати розкручувати. Ще 6 гвинтів і плата в мене в руках. Вона теж на термоінтерфейсі, тобто низ плати без монтажу. І слуговує для відводу тепла на корпус. Корпус можемо відставити в сторону. Плата, силова плата живлення. Отут поза камерою іду багато міряти, шукати даташити, думати і пробувати якось то включати, щоб міряти вторинні напруги. Зверніть увагу, що ось ці коричневі деталі — це є конденсатори, глина так звана кераміка, а ось ці такі сіренькі і ось ці, ось цей також, це є дроселя. Порошкові дроселя високочастотні. Ось це дросель, це дросель і ось це дросель. Навіть позначка L19. В мобільних телефонах такі рішення вже бачу давно. Важко з таким працювати, але хто знає, може, нам ще повезе. Вже знаємо, що в нижній платі проблем немає, що тут тільки захист від живлення і порт, тому її, перепрошую, збираю назад. Мені треба підключити живлення, щоб підключити. Фішки мені не дали, собі вже розмітив. І, дивлячись в документацію, бачу, що документація на пристрій не відповідає фактичному пристрою. В нас модифікація з двома конекторами. І тут тільки Ethernet, а тут тільки живлення. Тоді як в документації заявлений один конектор чотирьохпіновий, на якому йде і живлення, і інформаційна шина. Цікаво, треба буде поговорити з власником, що він про то думає і як саме, куди він підключав. Можливо, вони влупили живлення десь на інформаційний порт і тому появилися проблеми. А ось знайшовся даташит і на мою ревізію пристрою. І все би добре. Ось розпіновка. Перший пін Power, другий GND. Якщо взяти пристрій, то можна побачити, що перший по факту йде на мінус. Тобто в даташиті вказана протилежна полярність. Ну як так, блін, хлопці, ну майте розум.
От такий прикол. Хоча ми знаємо, що це не могло позашкодити, тому що по входу є захист. Просто як факт. Думав собі, як підключитися без фішки, щоб не було ніяких моментів. Знаємо, що напруга проходить. Бутербродик собі збираю так, як воно стоїть. Тут зроблю підставки, щоб не бовталося, і це можна буде міряти тоді. Плата додаткова процесорна зверху стає собі таким чином. І зрозуміло, що живлення передаються по цих двох роз'ємах силові. Купа вторинних напруг, треба шукати даташити, дивитися, які мають підніматися автоматом, які по команді. І коли це надовго. Це ще купа роботи з матеріалами. Але принаймні зрозуміло, що потрібно робити. Вже давно у мене на фоні лежав цей пристрій розібраним, ви його бачили в різних відео. То не було часу, то натхнення, то ще щось. От в результаті прийшов його час, треба його якось таки віддавати. Нічого я не знайшов, напруги піднімаються. Практично на всіх конденсаторах є напруги, вони адекватні. І я не бачу причини, не можу її локалізувати. По-хорошому потрібно знайти комунікаційні порти, підключатися через термінал, вичитувати логи, дивитися, думати. Але це не зовсім моя робота, у мене на це кваліфікації часу зараз, на жаль, немає. Тому збираю, як було, і буду повертати без ремонту. Дякую, що дозволили показати таку цікаву і доволі унікальну річ людям.